Привіт! З вами Назар Gamer Ua шістнадцять. Сьогодні ми граємо дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ну і дивіться, суперкімната, ну я не знаю, як звати, ну крис- кімната, на якій дають безплатні кристалики. Вона буде через вісім хвилин. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цю кристальну кімнату, чи як її звати. Пишіть свій нік в коментарях, щоб ми змогли на ній пограти разом, ну або просто в раундах. Надіюсь, у нас вийде. О. Угу. А, а, стоп. А, а що це було? Ну ок. Ок, ми це писав, ну ладно. Так, я напевно. А, ні, ні, ні. Я щось хотів зробити, дещо, але я вже перем- передумав. У мене щось скін є? У мене щось скін є? Просто не пам'ятаю, що в мене щось скіни були. Це чи я можу щось скрафтити? Ні, напевно, це я щось скрафтити можу. Напевно ж. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Раз, два, три, чотири, раз, два, хопля, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, ай. Надіюсь, союзники скоро, скоро зайдуть. Хочу з союзниками пограти. дев'яносто дев'ять ночей. Я хочу подивитись таку от інформацію поки. Де таймер. Може, це прилетіло. Він дих. Йому знову прилетіло. За лице прилетить, да? О, главне лице в вікно. Щось англійською пише, бачите? Прикольно, мені сподобалось. Мені дуже навіть сподобалось. Воно таке прикольно було. Там якісь записки. Тралалело, тралала. Оркалело, оркала. Що таке? Що сталося, а? Що таке? Що таке? Мені всі путю, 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 путю. А, що тобі тре? Куди ти пішла? Стоїмо там. Я стоїмо в рядок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж стою рядок. Тобі теж корисно буде. Та що тобі треба?
Ладно, давайте почекаємо, може вона щось в чат пише. Вона щось писати буде, чи ми просто так стоїмо тут? Здається, с- о, вже, вже таймер з секундами пішов. Це добре. Так. Так, у нас подарунок купимо. То що ти, у мене нема стільки Roblox. У мене одного нема. Що тобі треба, що ти ходиш, блін, за мною? Прив'язалась як миш. Може, ти є миш? Ні? Мабуть, ні. Ну, щось писати будеш, не? Короче, вона хоч стоїть, я йду на одну штуку поки залізу. Поки вона там стоїть. Ох. Во, вот так. День народження, дун, дин, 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 дин. Ой, стрибайся. Що спробувати сюди залізти зараз? Ой, прилетів. Ну ладно. Не буду вже йти залазити. Що там, що довго? Не дуже так довгенько. Але свій час є. Скік, скок, скік. До речі, я, я вам серйозно кажу, не, не, не кручіть чи рандомні класи, бо мені так цей клас і не дали просто так. То виходить, що я маю заплатити ще шістдесят кристаликів, потім ще тридцять, а може ще більше в одних класах. Це виходить невигодно якось. Але все рівно ж шанс, що випаде такий клас, як в мене, це одинадцять відсотків і сімдесят... Ні, не одинадцять відсотків. Да, це одинадцять відсотків і сімдесят шість міліпроцентів. Це ви, ви представте, з яким шансом це мені випало.
Ще ж шанс двадцять чотири відсотки і сорок сім мілі, процентів, що випаде взагалі кібер. Ви це представляєте? Ви це представляєте? О, походу хтось рулетку крутив. <laughs> Я жартую, може, просто купив. <laughs> Юра, ще одна хвилина і сорок... сорок п'ять секунд. Це буде скоро. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зараз її будемо пхати. Пхнес! Вона пхнеться, ні? Зараз таку помаленьку будемо її пхати. Що я, я, я стрибаю, не її пхну. Да пхнись! Пхнись! Ай, да ну, вона не пхнеться. Ля-ля. Що там ще довго? Ні, ще дуже скоро навіть. От ж, ух ти ж, блін. О, дякую, що підстрахував. Ух, це я високо підстрибнув. Так, зараз будемо пробувати сюди залізти. Ох. І... А, не вийшло. Злазь ти ж. Ох, блін. <gasps> Ще дуже мало до обновки. Через двадцять п'ять секунд, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Я союзниці буду суховати. Де вона? Де вона? А, во вона, во вона сюди зайшла союзниця. Союзниця, вона як хоче, хоче виходу, хоче ні. Я тут буду стояти. Союзниця біжить до мене. Якраз тут на місце союзниця. Союзниця, то я діло. О, ну там десь десятеро було. Уху-ху-ху. Це буде класно. Чому мені ще покаже, якщо п'ятнадцять хвилин? Вона ж вже почалась. Ну ладно. О-хо-хо-хо! Боже, скільки тут палива.
Так, о, дінемо колпачок. Взяв одне. Два не вийшло чомусь. Такий столик. Я не знаю, що це. Це що у нас? А, це десь кошар. А це що? А, це бутилочка. Що у нас до максимального рівня костар покр... прокрач... Про... Не можу це слово вимовити. Покращений. О, покращений. Так, ми з вами попали на суперкімнату або кристальну, я не знаю, якщо чесно. О, це я знаю, навіщо дають. Це я вже знаю, навіщо дають. Дерева вони і туди, але я кидаю ще сюди. Бо я просто подивіться, скільки вони додають. Зашра якийсь для тих, хто любить крафтити. Зараз будемо просто все крафтити, все при все. З таким-то. Зараз все дізнаємось. Так, ставимо. Все ставимо. Ми змогли попасти в цю кімнату, супер. Все, на карті серйозно все показує? Ох, якась вона занадто вже велика, вам не здається? Занадто зелена. <laughs> Ну серйозно, вона занадто якась зелена. Ну реально, вона зелена якась. Хтось щось крафче. Боже, хтось щось багато крафтить. Ха-ха-ха. Зараз зробимо великий город. О, мені косу дали. А, це типу клас дали такий. Ловіть гранати! Ой, нічого страшного. Хе-хе, гранат полетіла аж до багатька. Не жалко, на такій штуці то не жалко.
Ось скільки дали їжі. Я собі, звісно, візьму багато. Но лишньої їжі не буває. О, фонарик дав. Фонарик. О! Ви це бачите? Всіх осліплює. Що ж вони від світла помирають? Ну що, серйозно, від світла помирає? Тако? Боже. Навіть як в екран з таким світлом дивитись незручно. До речі, у нього заряд не тратиться, бо я ще помітив. Ну, заряд не тратиться навіть. Треба набрати максимальне количество їжі. Ну, скільки зможеш. Бо їжа буде корисна. Боже, вони всі щось ставляться. Боже, яку союзникову огорожу зробили. Ну, що робиться? Деяку що робиться. Ой, фу-фу-фу-фу. Хочу піти там до дитину. О, ні. Ну, щось таке нуля два дитину, це не моє. Е? Можна пройти, ні? Можна пройти, ні? Ага, все збудувало так, що не можна пройти. Ой, що нам дали? Це що? Фью-фью? Типа? Типа що? А, це приручувати треба. Як? А, це не треба, типа, приручувати, а можна його бити? А, я... Як хочете, я йду на ведмідя приручувати. Так, я йду ведмідя приручу. Якщо така у нас дудочка є. Боже, така дудка. Ще десь тварин приручити можна. Да ви що? А може. У нас буде армія альфа-волків. Ой, або ведмідів навіть. Надіюсь, ведмідів. Може, і альфа-волків навіть. Ні, приручуйся. Я тобі заспівати хочу. Білесенький вийшов, до речі. Зараз десь ведміді попадатись будуть. Приручуйся. О, приручився. Приручуйся. Так, приручувати їх тяжко, тому що вони ще б'ються. Встигають один раз вдарити. Дивіться, це моя армія альфа-волків. На перший раз так, на перший час таки мені армії хватить. Якщо б'ють, то нових приручу. Це в мене армія. Блін, я щось собі ведмідя хотів. Щось, бачите, ведмідь не попадається.
Ой, за мною олень біжить. Зараз включу дуже яскравий фонарик. А, супер фонарь! А треба втікати з таким фонарем. Прочитав, вовк помре від такого фонарика. Тікаємо. А, біжіть, мої вовки, біжіть! Зараз вас з'їсть! Ай! Це було боляче. Та, відчепись, правильно. Відчепись від мене. Вхід, я думаю, оставили, де? Да, здається, о, дерево. Ну, дерево не, не швидко тратиться. Вони ще якийсь метал потратили. Або дерево. Я не пам'ятаю, що вони ще якесь потратили. А щось вони вже встигли потратити. Бо, напевно, якщо б нам якийсь мішок дали. Крутезний прям. Крутезний, крутезний. Оце супердудка. Боже, да що ви робите? Ой, що це? Бачите, щось таке біле, яке біленьке було. Ви що бачили це? Щось таке біленьке було, білесеньке. Білесеньке, білесеньке прям було щось. Ну ладно. Не буду звертати уваги. Альфа-волки наш. Моя команда. Так, зайчики, можеш оставатися. Зараз тебе посаджу. Альфа-волки, наша команда. Золота замок культистів. І це нам обговорюється. Всім зрозуміло? Я питаю, всім зрозуміло? Я в кого питаю, всім зрозуміло. Йди ну, їх вони говорити ще не вміють. Спочатку говорити навчуться. Потім з ними вже говорити я буду. Так, піду союзника. М, Що, серйозно помер біля дитини, коли допомагав їй? Атаку! Який він помер? Волки, охороняйте мене, поки я її возрождати буду. Боже, я її відмітив, де. О, вони... А що волки за секунду просто вбили? Волка, який на мене не пав. Ну що за секунду прям вбив? Як мене було додуматись на базі, блін, померти? Ну серйозно. Його що, ну закрили там? Ай-яй-яй. Зараз я звільню тебе.
Виходь. Хто міг союзника посадити? Не понятно куди. Да, металу у нас дуже багато. Так. Хто у нас багато багато всього. Когось, хтось відмітив, хтось мамонта привів, хтось мамонта приручив. Вау! Я не приручив. Ви ж їх б'єте. Зараз приручу всіх. Мамонтів. Приручив? Блін, всі приручили всіх мамонтів. Да? Мамонтів мене нема? Блін, я не встиг мамонта приручити. Заспавнили мене на мамонта, щоб я всі приручив. О, зараз приручу пару. Я йому заспівав. Йому, а я йому можу заспівати. Скільки в мене мамонтів. Вау! Ми непереможні з ними. Банда за мною! Моя банда йде? Хо-хо-хо, яка в мене банда. Все, банда, ми непереможні. Ми здолаємо, мабуть, боже, мене лагає. Мене за стільки всього потрохи лагати починає. Ой. Хтось скорпіонів на базу заспав. Банда, вони мене вдарили в атаку! Боже, вони за, за, за одну мілісекунду вбили цього скорпіона, тому що він, він мене вдарив. Ай! Боже, вони за секунду вбивають. Ай! Боже, вони за секунду вбивають скорпіонів, які мене обійдуть. Обійдуть. Що, тебе хтось знову закрив? Не бійся. Тобі молоток. У мене дві коси. І що мені дві, я не розумію. Мені, мене, мене серйозно дві таких коси. Ну, хай будуть. Серйозно, бачите, в моєму інвентарі показує, що їх дві. О, культисти можете не приходити. Ви, ще не варіант, що ви зайдете, і ще не варіант, що ви зможете справитися з нами. Якщо це перше, тим більше волна перша, то ви навіть можете і не намагатись. Пішли рятувати першу дитину, але думаю, це буде максимально легко. У мене ще й така банда. Вся банда погнала. Пані мені допомога йде один альфа-вовк, да? І то не мій може. Коротше, піду сам лутати. Що мені станеться, якщо я сам злутаю?
Там хтось йде? О, мамо, ти вже прив'язалась до мене. Давайте, банда. Просто за розбіг. Б'єм, б'ємо. Моя банда там йде мене захищати. Боже. Боже, над пеньками стаюсь. Слухайте, ми з вами взагалі молодці. Боже, тут так лагає стільки всього, що лагає аж. Що це? Що це? Що це чуєте? Боже! Да ви що? Ви здіваєтесь? Та ні, я нічого не маю проти, ну чому ви мені весь вхід загородили? Я боком взагалі виходжу. Вони такі, ой, що це там? А, це суперкультист! В атаку, тварини! Боже, ми зараз швидко переможемо, що ваш окультист. Ви бачите, яка у нас банда? Ми ж непереможні. Все, можете йти атакувати його. А він багато урону наносить, ваш мегакультист.